Що це таке? По-перше, це порушення перистальтики, чергування закрепів, діареї, може бути вздуття, може бути дискомфорт, може бути певні болі. І найчастіше це виникає саме під час тривоги, під час нервового напруження, хвилювання і найчастіше не пов'язано з їжею. Але що можна застосувати при такому синдромі? В першу чергу, звичайно, оцінити ваш раціон. Чи правильна там їжа в плані того, чи нема там у високій концентрації вільних цукрів, жирних кислот, я маю на увазі там насичених жирів, що може погіршувати роботу шлунково-кишкового тракту, цукрів у вигляді, там, наприклад, рідких, типу напоїв з цукром, соків, фреші, можливо, велика кількість солодощів, хлібобулочних виробів, кондитерських виробів тощо. Інколи допомагає при цьому стані такий стиль харчування, як FODMAP Diet. Це харчування і продукти, в якому ми прибираємо прості вуглеводи, лактозу, поліоли, різні цукри. І таким чином вони не дають здуття, людина відчуває себе комфортно. Можете погуглити, почитати, що це за дієта, який перелік продуктів заборонений або не заборонений. Що хочу сказати, що на цьому харчуванні не слід бути постійно, це всього вид, один з варіантів елімінаційної дієти, особливо при загостреннях. Але основна порада – звертати увагу так само на мікробіом, можливо, потрібна додаткова саплементація в вигляді пробіотиків, або звертати, навіть не або, а паралельно звертати на роботу нервової системи і стресопротекцію.